Олександр Самарський з нами вже на прямому зв'язку. Пане Олександре, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава, дякую за запрошення.
Пане Олександре, з вашого дозволу, повний текст допису речниці Білого дому Кароліни Летвіта в соцмережі X за підсумками розмови Трампа та Путіна зачитаю, щоб більш предметніше ми могли з вами проаналізувати ці переговори.
Є потреба, я читав.
Можливо, давайте я для нашої аудиторії, щоб вони розуміли, якщо можна. Сьогодні президент Трамп і президент Путін говорили про необхідність миру і припинення вогню у війні на Україні. Обидва лідери погодились, що цей конфлікт має закінчитися міцним миром. Вони також наголосили на необхідності поліпшення двосторонніх відносин між Сполученими Штатами і Росією. Кров і кошти, які Україна і Росія витрачають на цю війну, краще було б спрямувати на потреби своїх народів. Цей конфлікт ніколи не повинен був починатися і повинен був бути припиненим давно щирими і сумлінними мирними зусиллями. Лідери погодилися, що рух до миру почнеться з енергетичного та інфраструктурного припинення вогню, а також технічних перемовин щодо реалізації морського припинення вогню в Чорному морі, повного припинення вогню та постійного миру. Ці переговори негайно почнуться на Близькому Сході. Тож, пане Олександре, як вам підсумки телефонних переговорів?
З того, що заявлено американською і російською стороною, чи московською, краще говорити, якихось прямих безпосередньо загроз, яких так побоювалося наше громадянське суспільство, що можуть домовитись за нашою спиною, що порішать, наче це поки що принаймні нас минуло. Це перше. Друге, для більш глибокого осмислення цих підсумків ми маємо таки занадто мало інформації. Зокрема, ми не зовсім знаємо, а про що саме наша делегація з американцями говорила в Саудівській Аравії. Тому що це, що зараз прозвучало, я так розумію, принаймні виходячи з сповіщень у наших ЗМІ, це прийнятий порядок денний, запропонований Україною. Це те, з чим ми їхали в Саудівську Аравію. Припинення обстрілів інфраструктури, обмін військовополоненими, судоходство і так далі на 30 днів. Американська позиція, наскільки я зрозумів, і до чого вони схилили тоді нашу, була повне припинення вогню.
Ну, повного немає. Ми не бачимо про повне припинення вогню заяви ні з Кремля, ні з Вашингтону.
Абсолютно. Мова про це не йде. Це означає, що американський порядок денний провалився. У перемовинах з Кремлем Американська сторона зазнала певної, очевидної, і я думаю, це буде в американських ЗМІ достатньо добре і болюче для Трампа висвітлено, зазнала поразки. Що далі? Далі, я думаю, нашій дипломатії потрібно грати в ту саму гру, в яку грає Путін з Трампом. Перше, що можна було б з Трампом, можливо, навіть трошечки постябатися, але не Зеленському, це подякувати за прагнення миру і підтримку українського порядку денного і українського шляху до здобуття миру. Друге, почати, ну як це, колись у Райкіна дуже давно, молоде покоління цього не пам'ятає, була така гумористична, ну, сценка, не сценка, коли на підприємство приходить запит за невиконану продукцію поставки, а вони не знають, що відповісти. І от тоді вони запускають типа білочки, типа дурочки. Вони пишуть про якісь колеса, про які ніхто нічого не знав. Наша відповідь повинна бути теж такого плану. Окей, ми можемо піти на 30, якщо Росія зупинить роботу свого ВПК, наприклад. Тому що від України вимагають припинення поставок, а ми можемо вимагати, наприклад, припинення ВПК. Чи ще щось, чи ще щось, чи ще щось. Треба бути в темі і над цим просто думати. Я до чого веду? Нам, на моє переконання, зараз треба тягти час. Цей час потрібен для двох причин. Перше, вичерпати все те, що мало бути нам поставлено зі Штатів з подачі Байдена. Бо з Трампом ми так швидко нічого не доб'ємо. То хоч це треба отримати. Друге, треба витягти час на те, щоб Європа якось зібралася. І ми бачимо, що вона таки рухається правильно, але потребує цього часу, щоб запустити, зробити поштовх для свого ВПК, для закупівлі озброєнь для нас, для збирання коштів і так далі, і так далі. Ось тут потрібно якимось чином тягти час.
Ну, так, але час нам дуже дорого коштує, пане Олександре, правда ж? Але дивіться, якщо дивитися на заяви.
Я дорого коштує час.
Пане Олександре, я перепрошую, я вас не почула, бо пропав зв'язок. Повторіть, будь ласка.
Я не зовсім зрозумів, ви сказали, час нам дорого коштує. Я кажу, треба тягти час, Ви кажете, час нам дорого коштує. Що ви мали на увазі?
Ну, я мала на увазі, що кожен день цієї війни нам приносить втрати. Розумієте, кожного дня війни ми втрачаємо.
Ми можемо здатися завтра і припиниться війна.
Ну, це для нас точно не варіант.
Перемир'я, ну так перемир'я – це не вихід з війни. Нам це теж треба розуміти. І треба ставити перемир'я в тих умовах, які будуть нам найбільше вигідні. Зараз умови нам абсолютно не вигідні, особливо якщо брати до уваги ще вихід з-під Курська.
Пане Олександре, дивіться, якщо тут дивитися на ті заяви, які лунають за підсумками переговорів з Кремля, то ми бачимо, що Путін далі свою пісню співає. Він співає про те, що нам щоб нам припинили іноземну військову допомогу та надання розвідданих, а також ми припинили мобілізацію. Ну, на вашу думку, Америка це підтримає, такий розвиток подій?
Безумовно, принаймні на першому етапі вона все це донесе до нас і попробує донести це в наказовому порядку. Безумовно. Тому я і сказав, що нам треба викручуватись, нам треба запускати свої вимоги. Адже перша вихідна позиція була 30 днів повного припинення вогню без будь-яких попередніх умов. Але Росія, Москва виставила попередні умови, оці, які ви назвали. Це означає, що й ми маємо право тепер виставити попередні умови. Бо ми погоджувались тоді, коли з московського боку цих вимог не було. І таким чином, знов таки я кажу, тягти час до того часу, поки ми не будемо більш потужних козирів мати на руках для перемовин з Москвою, з Кремлем. Зараз такими, між іншим, козирями можуть бути вивільнення наших дронів для удару не по енергетичним об'єктам, як це домовлено, а по військовим об'єктам, які знаходяться в містах. У Москві, Курську, у Білгороді, в Ленінграді, ще десь. Перенесення війни на територію ворога. Вони повинні знати, що таке війна. Тут багато опцій, ми просто з вами не володіємо багатьма деталями, можемо тільки вибудувати якусь таку загальну канву того руху, дороги, яким ми маємо йти.
Ви знаєте, напередодні цієї розмови глава нацрозвідки США Габбард сказала, що Трамп і Путін дуже хороші друзі, які зосереджені на зміцненні відносин. От саме у цей момент хороші друзі, насправді. Наскільки він може робити Америку об'єктивною у своїх діях, як ви вважаєте?
Він робить Америку об'єктивною з точки зору Трампа, але абсолютно необ'єктивною, абсолютно упередженою з точки зору всього іншого світу і навіть більшості американців. Тому що якщо взяти соцопитування, то позицію Трампа щодо Московії підтримує значно менше, в десяток чи 20 разів менше, чим підтримка громадянами США України. Необ'єктивна, загрозлива для нас позиція, але з цим щось впорати, очевидно, ми вже не можемо, або тут потрібна кваліфікована порада психіатра. З Трампом має працювати психіатр.
Доводиться, знаєте, якось розраховувати на адекватність. Я просто намагаюся підібрати слова, оскільки працюємо в прямому етері, пане Олександре, знаєте, тому трошки така в мене вийшла затримочка з тим, що хотіла сказати. Але дивіться, пане Олександре, якщо він робить таку позицію, так, і буде тиснути на нас, щоб нам не давати місяць часу розвіддані, військову допомогу, але ж Путін буде це і весь час це отримувати. Ніхто ж не каже, як ви правильно перед тим зауважили, тиснути на Москву.
Так от ми повинні про це казати, дякувати Трампу за зусилля, за все, але казати, раз змінилися вимоги, почали ми грати в вимоги в вихідні, то наші вимоги ось такі. А далі пішло. Деякі я назвав, деякі нашим спеціалістам і військовим відомі значно більше, краще, які там поставки з Китаю, які там поставки з Кореї, що там ще де робиться. Це дає нам можливість продовжити підготовку до перемовин, відтягти той час, коли нам будуть грубо викручувати руки, так як це було після сварки в овальному кабінеті. Зважуючи на неадекватність Трампа, на його симпатії до Путіна особисто, до Московії в цілому, нам будуть викручувати руки. Про те, що тиск буде на Україну, не писав лише лінивий український експерт. І я писав, і я говорив, і навіть говорив, що громадянське суспільство повинно робити у цьому зв'язку. Масові протести по всьому світу за те, що Трамп допомагає Путіну вбивати українців. І так далі, і так далі. Тому що на всі ці речі Трамп дуже болюче реагує. При його нарцисизмі і самозакоханості всі ці речі даються йому в знаки. Але ми не повинні сподіватися ні на яку справедливість. Ми повинні чітко собі зрозуміти, ера справедливості і права відійшла в історію, її вже взагалі немає в міжнародних відносинах. Б, Для Трампа слово "право" і "закон" взагалі як таке не існує. І це він продемонстрував не тільки з Україною, з Канадою, з Мексикою, Гренландією, де він тільки. І нам потрібно, між іншим, тягти час ще й тому, що Трамп щось таке заварює всередині штатів через оцей свій хаос, що воно скоро по ньому особисто вдарить. І незадоволення людей, і падіння всіх індексів, і інфляція, що зробить ситуацію, я сподіваюся, такою, що Трампу стане не до України в повному масштабі, і він втратить можливість так відверто підігрувати Путіну, як це було зроблено після тієї сварки.
Пане Олександре, от оцей хаос, який посіяв Дональд Трамп в середині Америки, так, з однієї сторони, завершення війни в Україні – це ж, ну, можливість показати, який він хороший, як він дотримується своїх обіцянок своєму ж виборцю безпосередньо. І, напевно, він би це хотів представити до свого 100-денного терміну, перебуваючи другий раз на посаді президента Америки. Але чи, на вашу думку, це підійде американському суспільству? Такий формат, коли Україну залишають?
Так і є. Тому він і тисне безпардонно, в тому числі на Україну, що в спарингу Московія, Україна, Україна явно є слабшим по потенціалу економічному, військовому партнеру. І йому здається, що в України козирів немає, її легше дотиснути до миру. Який це буде мир, його абсолютно не цікаво. Навіть якщо Україна зникне, і тут буде суцільне кладовище, Трамп вийде і скаже: "Я приніс вам мир". Як там казав оцей в 38-му році?
Щоб не гинули люди. В нього ж така позиція, не те, щоб зберегти українську державність, в Трампа я маю на увазі, а щоб не гинули люди.
Не гинули люди, ця позиція дуже цікава, коли ти маєш справу з бандою, яка вбиває мирних людей, а ти підходиш до мирних людей і кажеш: "Не стріляйте у відповідь, бо ніхто не повинен гинути". То кого цим захищає? Кого? Це треба абсолютно чітко зрозуміти, на чий бік став Трамп. Ніякого права, ніякого гуманізму. Гуманізм у цих речах, оці лозунги "хай люди не гинуть", це облудні гасла. Насправді за ними ніякого співпереживання не стоїть. Цими красивими гаслами, типу фабрики робочим, земля крестьянам, власть советам, людей тільки дурять. І він дурить.
Тому що якби він хотів припинити війну, всього-навсього, Путін, забери війська з України. І ніхто не гине. Все. Нічого більше не треба, розумієте? А якщо до нас прийшли нас убивати, а ми повинні що, здаватися?
Та
Ну, і ви не згодні, я не згоден, та й мільйони не згодні.
Пане Олександре, на вашу думку, в Кремлі зараз святкують? Це для них успішні переговори?
Важко сказати, на що вони виходили, що вони досягли. Я думаю, що великих підстав для святкування в них немає. Почнуться ці святкування, якщо припиниться повністю поставки озброєнь Україні з-за кордону. Не тільки американських, до чого ми давно мали бути готові, давно, а й європейських. Але сподіваюся, що так це не станеться перше. А друге, ще раз, нам треба переносити війну на територію Росії. І оце все, що ми так делікатно запускали по різним енергетичним об'єктам, тепер має бити по військовим об'єктам, які знаходяться в містах. Як Путін колись сказав, ми не стріляємо по мирним жителям. Він сказав сущу правду. Вони стріляють невідомо куди. Або в якийсь військовий об'єкт. А куди воно впало? Їх не цікаво. І нас не повинно цікавити. Прости Боже. Не захищає.
Угу. Зокрема, за підсумками цих переговорів говорили про нормалізацію двосторонніх відносин між Америкою та Росією, що це призведе світ до миру. Ну, в мене більше складається думка, що це призведе світ до хаосу. Але, пане Олександре, як ви вважаєте, чого чекати від цього союзу?
Хаосу абсолютно підтримую ваш такий стислий висновок. Світ іде до поглиблення хаосу. Єдине, що б я сказав тут на захист Трампа, а заодно і Путіна, не вони перші почали. Згадаймо бомбардування Югославії військами НАТО і американцями. Це було абсолютне порушення міжнародного права. Згадаймо війну в Іраку, американське вторгнення, під абсолютно надуманим гаслом, що є там зброя масового знищення, яку потім не знайшли, а країну зруйнували. Афганістан. Ну і хаос, врешті-решт, за останні 50 років Штати, мабуть, жодної війни не виграли. Ну хіба в Югославії, то 50-50. В Афганістані програли, в Іраку програли, Північна Корея, вибачте, Трампа послала, король Йорданії ось недавно Трампа послав. В Україні, я думаю, йому теж при цьому його підході обламається. А обламається ще й крім того, тому що він рухає таким собі якимось фантастичним уявленням, що а, Путіну можна довіряти, а Москві вірити, і б, Московію можна буде відірвати від Китаю і перетворити на ворога Китаю? Да ні в житті. Тому буде хаос. Єдине, що тут мінус, що ми платимо. Ми своїм добробутом, своєю кров'ю, життям наших кращих хлопців і дівчат і цивільного населення за оцей хаос.
Та, шкода, що ми опинилися у вирії цього хаосу, і що в нас проливається кров і руйнується людське життя, сім'ї і родини. Пане Олександре, я дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Дякую за таку цікаву, емоційну і насправді щиру розмову, бо болить кожному і дуже не хочеться, знаєте, щоб наша країна просто потонула в крові цього хаосу, який розпочали політики, зокрема і Росія. Таке враження, що зараз і Америка теж це підтримує. Олександр Самарський, надзвичайний і повноважний посол України, експерт Центру дослідження Росії, був з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, кажу вам до зустрічі та бажаю спокійного вечора, незважаючи ні на що. І нехай там в Росії аукнеться сьогодні голосно.
Дякую, постараємося.